На території Тернопільського летовища пройшов один із наймасштабніших мотозльотів на теренах Західної України. Сюди завітали як жителі нашої країни, так і гості з-за кордону.
Приблизна кількість байкерів десь в межах сто п'ятдесят мотоциклів, так у нас, тому що люди приїжджають, від'їжджають і певну кількість визначити неможливо.
З далеких міст приїхали.
Так, так, задіяна вся територія України, тобто і схід, і центр, і південь, і північ України, то зі всіх регіонів є мотоциклісти.
Організатори кажуть, що у планах зробити цей мотозліт традиційним, аби він щорічно проходив під час фестивалю «Файне місто».
Цей мотозліт відбувається на цій території, як ви бачите, воно облаштовано спеціально для байкерів, тобто комфортні місця для наметового містечка, для паркування мотоциклів, ну і також там своя мікро, мікроінфраструктура. Зустрічаємо друзів, зустрічаємо нових людей, які приїжджають розділити це свято, прийняти участь в зльоті, а також відвідати фестиваль «Файне місто». Всі дуже задоволені, обіцяють вернутися на слідуючий рік, якщо таке буде свято, і запросити з собою ще більше друзів. Да? Тобто ми очікуємо, що це свято вже буде традиційне більше, і з кожним роком воно все буде більше і більше, і приносити більше радості і позитиву.
Для гостей на залізних конях облаштували спеціальне наметове містечко та створили необхідні умови для проживання тих чотири дні, що тривав мотозліт. Окрім того, під час дійства провели декілька тематичних конкурсів, а також мотопарад.
Конкурс на ретро-байк і на найкращий кастом. Кастом – це створений своїми руками мотоцикл.